Дуже зараз стараються урологи боротися з так званим хронічним простатитом, які виставляють урологи в приватних лабораторіях і які виставляють узісти. Узісти це виставляють, тому що вони бачать потовщену стінку. Якщо вони бачать потовщену стінку, значить, колись був запальний процес. Якщо колись був запальний процес, значить, вже буде зараз він в стадії ремісії, тобто спокою, тобто хронічній стадії. І пишуть хронічний простатит. Для чоловіка це удар нижче пояса. Все, це трагедія. Хронічний простатит, все, в мене проблеми, мені треба вмирати, заказуйте гроб. На тому кінець. Всі чоловіки переживають сильно за цей хронічний простатит. За нього не варто переживати. За нього варто переживати тільки тоді, коли він в гострій стадії. Тобто, коли є проблеми зі сечопуском, тобто там утруднений сечопуск, от важко сходити. Саме найбільше, яке я люблю питання задавати пацієнтам, це перед тим, як сходити по-маленькому, треба подумати. І вони такі, та. І вони задумуються, а чому та? В чому проблема? В тому, що поки передміхурова залоза впустить цю сечу попри себе, вона ж набрякла, вона запалена. Кожен запальний процес має своїх 5 там стадій, да? Запалення, там мається на увазі там, підвищення температури місцеве, да, там, набряк. По латині воно називається тубор рубор, колор долор і функція лезе. Коротше, порушення функції, почервоніння, набряк, можливо, інколи навіть кровотеча або щось таке. Тобто, так само і в передміхуровій залозі є набряк, який поки вона звільниться, поки вона відпустить цю сечу, поки вона запрацює, то треба подумати. От саме найкраще питання, треба подумати. Да, треба подумати. Потім з'являються, само собою, різі. От ти відчуваєш, що коли от починається сечопуск, воно таке трошки підрізає, трошки дискомфорт. Ну і само собою порушення сечопуску – це часте ходіння в туалет. Ну от не повністю сходив в туалет. От ти прийшов, сходив і такий вернувся, знову сходив, 5 хвилин пройшов, знову сходив. Тобто неповне спорожнення, відчуття неповного спорожнення сечового міхура. А там насправді декілька капель, ну воно все одно от дискомфорт є, і оце проблема. Лікувати простатит треба тоді, коли він в гострій стадії. Тобто, коли є оце порушення функції, оце є запальний процес, тоді потрібно там антибактеріальними препаратами, протизапальними препаратами лікувати цей простатит. Гострий. Ну ніяк не хронічний. Хронічний простатит, він є, зловіть будь-якого чоловіка, відведіть його на УЗІ, в нього будуть писати йому хронічний простатит. Він є у всіх.
Це бактеріальний гострий простатит. Є ще вірусний простатит. Він, ну, це ж для тих чоловіків, які люблять сходити трошечки наліво, захворіти якоюсь там гонореєю, трихомонадою і так і далі, іменно такими бактеріями. Тоді він переховується у цій передміхуровій залозі, і от оці різі вони будуть постійні, без порушення функції. Тобто оцього подумати, оцього частого сечопуску не буде. Будуть тільки різі. Різі не тільки там в корені статевого прутня, але й по уретрі. Тобто він буде відчувати такий дискомфорт, так і далі. Це ж збудники цього, це теж треба лікувати, теж там назначаються антибактеріальні препарати, назначаються противірусні, тобто таке трошки інакше лікування, як при гострому простатиті, простому бактеріальному. Там простий бактеріальний, це мається на увазі, коли кишкова інфекція, там якась Escherichia coli загуляла, так і далі, то тоді зовсім інакше лікування. Тобто є два простатити, прям реально, яких треба лікувати, а є простатит один, який називається хронічний, і який лікують всі чоловіки, лікують їх масажами, лікують їх якимось незрозумілими, типу там препаратами, БАДами, тобто біологічно активними добавками, які їм назначають урологи там в приватних клініках, щоб 10 разів походити, ну, тебе записують на масаж простаті, тобі треба 10 разів сходити до уролога. Значить, ти 10 разів заплатив по 400 гривень. Для нього це вигідно, тому вони завжди назначають масаж простати. Є моменти, коли треба назначити масаж простати, але це тоді, коли не стадія загострення, і тоді, коли передміхурова залоза просто збільшена в своєму об'ємі, і ти тоді робиш масаж, і тоді вона трошки зменшується. Тобто масаж треба робити, коли там 50 кубиків, 60, тобто вона збільшена, і її треба стимулювати, щоб це. Ну і коли порушення ерекції, теж можна робити масаж простати, він теж при цьому допомагає.